І перше, що потрібно інвестувати, це, звісно ж, в знання. Як би це тупо не звучало, як би ви купу разів цього не чули, але так, вам потрібно інвестувати в знання. Навіть зараз я читаю книжки, ось остання книга, яку прочитав по фінансах, це «Психологія грошей». Вам потрібно дійсно інвестувати в знання, бо постійно вам потрібно заточувати свій розум, зрозуміти, вам потрібно його як типу відполіровувати. Повивчайте, що таке E T F, що таке акції, що таке облігації. Чим більше ви будете розширюватись в сторону ось цього інвестицій, фінансової грамотності, тим краще. Тому що вам будуть з'являтися нові, нові якісь поінти, ви будете розуміти, ага, оце отак можна, оце отак можна. Окрім того, що ви маєте прочитати всю цю базу, про яку я вже розповів, да, я дуже раджу оточувати себе фінансово <laughs> таким е, інвестиційним контентом. Тобто навіть коли в мене не було грошей, я почав дивитися різний контент на Ютубі, підписався на всі канали, шорти дивився. Тому що це поступово, крок за кроком, таки додає вам е, таких, я не знаю, краплинок в вашу чашу розуміння і знань.